Додану вартість як підставу для оподаткування. Наступна частина для душнів. Я не знаю, де ви надибали ту марксистську літературу. Не додана, а саме додаткова. Я на прикладі звичайного аркушу паперу А чотири. Але мій внутрішній економічний параноїк сміявся. Хоча є певний нюанс. Вітаємо, маленькі економісти! З вами Сашко Язикатий, і сьогодні говоримо про додану вартість. Я тут схаменувся, що на моєму ролику, що таке П Д В, чому бідні стають біднішими, а багаті багатшими, тисячі переглядів, а значить, схоже, здалось доступно пояснити, що таке податок на додану вартість. Але я не пояснив, що таке і як, власне, утворюється сама додана вартість, з якої держава і збирає той самий П Д В. Отже, вмоститесь зручненько. Я на прикладі звичайного аркушу паперу А чотири розкажу вам сьогодні, як утворюється додана вартість. Для справжніх поціновувачів економіки ще розкажу різницю між доданою, додатковою та чистою доданою вартістю. Ну і куди ж без приколів з українського законодавства. Нагадую, що в своїх відео я ставлю тайм-коди, тому ви можете одразу перейти на потрібну вам частину відео. Готові? Що таке додана вартість? Класичне визначення. Додана вартість – це сума, яку компанія додає до вартості товарів чи послуг за рахунок витрат на робочу силу, матеріали та інші ресурси. Але, як і обіцяв, поясню на звичайному знайомому всім нам, так званому офісному папері формату А чотири. Звідки береться папір? Ні, ми не розглядаємо варіант у магазині або офіс-менеджер видав. Копаємо. Папір виготовляють з деревини. Звісно, буває ще рисовий папір, восковий, картон, фотопапір і навіть крафтовий папір теж є, прости господи. Отже, наш аркуш паперу зроблений з дерева. Це нульовий етап. Ми вважаємо дерево сировиною, яка не містить доданої вартості. Так, я розумію, що дерево не само дошкутильгало на завод своїми ніжками-корінцями, але ми це опустимо, бо доведеться ще вираховувати додану вартість на сокиру, якою рубали дерево. Домовились. Дерево, нульовий етап, сировина. Дерево купили у садівників-лісівників за сто гривень. Припустимо. Дерево обрізали, порізали, розмільчили та змішали з водою. Отримали так звану собі целюлозну масу. Для того, щоб приклад був зрозумілішим, ми додамо декілька етапів. Отже, виробник целюлозної маси купив сировину дерево за сто гривень. Він витратив матеріалів для підготовки маси на десять гривень, заплатив робітникам тридцять гривень, оцінив амортизацію зношення свого устаткування у десять гривень, заклав інвестиції в розвиток виробництва, щоб обробляти більше дерев, у двадцять гривень. Ну і заклав свій прибуток на цій партії у розмірі десять гривень. Всі цифри орієнтовні та не виключні, але для прикладу будемо їх вживати. Таким чином, виробник целюлозної маси на виході оцінив свій товар у сто вісімдесят гривень. От різниця між сировиною на вході та кінцевим товаром на виході і є додана вартість. Різницю у вісімдесят гривень, яку додав виробник до вартості сировини.
Але не забуваємо про податки. Окрім всіх інших податків, які мали та могли сюди нарахувати, виникає ще один, мій улюблений непрямий податок – податок на додану вартість – П Д В. П Д В входить в ціну товарів, робіт або послуг та сплачується покупцем, але його облік та перерахування до державного бюджету здійснює продавець, так званий податковий агент. В нашому випадку продавцем-податковим агентом є виробник целюлозної маси. Тому до вартості товару він одразу додає П Д В. сто вісімдесят гривень плюс стандартна ставка П Д В у двадцять відсотків, в нашому випадку це буде тридцять шість гривень, тобто двісті шістнадцять гривень разом. На вході дерево за сто гривень, на виході целюлозна маса за двісті шістнадцять гривень. Далі ця маса потрапляє на завод, який вже безпосередньо виготовляє аркуші паперу А чотири. На вході ми маємо сировину, целюлозну масу за ціною двісті шістнадцять гривень. Виробник додає ще якісь реагенти, витратні матеріали на сто гривень. Оплату праці сімдесят гривень, амортизацію засобів виробництва п'ятдесят гривень, інвестиції ще п'ятдесят гривень, прибуток сто гривень. Отже, до сировини у двісті шістнадцять гривень виробник паперу створив додану вартість, яку оцінив у триста сімдесят гривень. Додаємо вартість сировини і отримуємо ціну на виході за партію паперу до оподаткування у п'ятсот вісімдесят шість гривень. Окрім всіх інших податків, які можуть виникнути обов'язковим, непрямим податком додається П Д В. У нашому випадку, якщо беремо двадцять відсотків, це сто сімнадцять гривень двадцять копійок. Таким чином, кінцева ціна складе сімсот три гривні двадцять копійок. Отже, всі товари та послуги, які ви додали в процесі виробництва товарів або надання послуг, то є все додана вартість, яка обкладається спеціальним непрямим податком П Д В. Ще ви можете зустріти термін додаткова вартість. Не додана, а саме додаткова. Англійською мовою додана вартість value added, а додаткова вартість surplus value. Я не знаю, де ви надибали ту марксистську літературу, але термін додаткова вартість то звідти. Якщо спростити, то Маркс вважав, що вартість засобів виробництва та вартість робочої сили треба враховувати, а все, що інше, так то грошики, які безкоштовно привласнив власник засобів виробництва. Ну, тобто нахер інвестиції та прибуток, бо то все від лукавого. Не буду вам навіть голову забивати, просто запам'ятайте, що додана вартість і додаткова вартість – то різні речі. Якщо ви чуєте щось подібне, то перед вами або той, хто не знає різниці, або марксист. В обох випадках вести діалог про економіку з тою людиною не варто. Як запам'ятати різницю? Мій улюблений податок П Д В. Ви всі знаєте, що він податок на додану вартість. Ще ви можете зустрітись термін чиста додана вартість. Як рахується чиста додана вартість? В совковій економіці вона називалась чиста продукція. Чиста додана вартість дорівнює додана вартість мінус амортизація. Дисклеймер. Наступна частина для душнів.
Отже, додана вартість та законодавство і практика. Ми розглянемо не саме поняття доданої вартості, бо з цим, я сподіваюся, зрозуміло, якщо ні, то пишіть в коментарях, а додану вартість як підставу для оподаткування, а саме податку на додану вартість. Податок на додану вартість є особливою формою податку з обігу, який введений в більшості країн. Оподаткування доданої вартості – сплата податку новоствореної вартості на кожному етапі виробництва наближає цей податок до прямих податків, хоча я нагадую, що П Д В не є класичним прямим податком. Визначення доданої вартості має суттєвий вплив при призначенні податків, які були сплачені суб'єктом господарювання в процесі виробництва товару, хоча є певний нюанс. З фіскальної точки зору, податок на додану вартість має високу ефективність. Зокрема, широка база оподаткування цього податку забезпечує надійність, а головне стабільність надходження до державного бюджету України. Стягнення цього податку на всіх етапах руху товару від виробника до виробника забезпечує рівномірний розподіл податкового тягаря між суб'єктами господарювання. Це те, про що мені неодноразово писали в коментарях під роликом про П Д В. Дякую, я читаю коментарі, як бачите, реагую. Реагую я також на ту частину коментарів, від якої мене поплавило. Тому слідкуйте за руками. Уважно. П Д В нараховується на кожну частину доданої вартості, яку створив виробник. Відповідно, кінцевий споживач купує товар за ціною, збільшеною на всю суму платежів П Д В, які були сплачені при попередніх стадіях руху товару та послуг. В ролику про П Д В я казав, що врешті-решт покупець платить за все, а мені писали, що ні, кожен у цепочці сплатив сам П Д В. Та фіг там. Товари, послуги, які ви купуєте, містять в собі вартість, ціну всіх П Д В, які були сплачені. Бо у вартості вхідної сировини він сидить пропорційно, і тому ціна пропорційна, а не вхідна ціна мінус П Д В, сплачений раніше. Арифметика, п'ятий клас, чи коли її там зараз вчать. Ок, тепер щодо законодавства. Є закон України про податок на додану вартість. Але хочете прикол? В ньому немає визначення, що таке додана вартість. Але найсмішніше в доданій вартості не це, а те, що законодавством України передбачено, що датою виникнення податкового зобов'язання з П Д В є або дата зарахування коштів від покупця на поточний рахунок, або дата відвантаження товару. Що є логічним, бо це податок на додану вартість. Тобто ви створили щось, товар або послугу, і воно тепер має додану вартість, ви на неї прикручуєте П Д В і платите його. Але якщо ви берете передплату за товар або послугу, які тільки збираєтесь надати, то виходить, що доданої вартості ще немає, а податок П Д В вже є. Ну гаразд, може це не найсмішніший мій жарт, але мій внутрішній економічний параноїк сміявся.
На цій радісній ноті будемо дякувати. З вами був Сашко Язикатий. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Скиньте, будь ласка, посилання на це відео вашим знайомим, яким це може бути корисно чи цікаво. Напишіть в коментарях, чи вдалося мені доступно пояснити, що таке додана вартість. Для мене це важливо. А ми пам'ятаємо, Крим, Донецьк, Луганськ і всі тимчасово окуповані території – то Україна. Дякуємо захисникам та захисницям України. Дивимось вперед і під ноги та несемось.